Україна! Україна! Понад усе! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Шухевич! Бандера! Герої України! Шухевич! Бандера! Герої України! Шухевич! Бандера! Герої України! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято!
Слава нації! Україна! Шановні браті і сестри, зі святом Покрови Пресвятої Богородиці вас! Зі святом 70-ї річниці з дня створення Української повстанської армії! Вітаю всіх побратимів! Знаю, що сьогодні головне свято для кожного українця. Я знаю, як складно було сьогодні приїхати до Києва. Саме тому, що ми є українці, ми є бандерівці. І саме тому, що бандерівці були завжди найстрашнішою зброєю для будь-якого окупаційного режиму. І сьогодні, у День Пресвятої Богородиці, сьогодні в 70-ту річницю з дня створення Української повстанської армії ми зібралися тут, біля Великого Кобзаря Тараса Шевченка, в серці України, у серці столиці нашої Києва, для того, щоб відсвяткувати це свято по-українськи, по-бандерівськи. Шановне товариство, завжди нас боялася влада і завжди вона заважала проведенню цього свята. Вона ніколи не сприймала цього свята як українського, бо ця влада не є українською і ніколи нею не була. Але вже близький той кінець цієї влади, бо ми, об'їхавши всю Україну, побачили мільйони очей українців і мільйони відкритих сердець до всіх, кому не байдужа доля майбутнього України, і до всіх, кому не байдужа доля майбутнього української держави. Сьогодні справді свято і 70-та річниця Української повстанської армії, яку ми святкуємо у Києві, свідчить про те, що вони воювали за Україну і вони перемогли. Бо є українська держава, є головний символ нашої держави – жовто-синій прапор, під яким вони воювали проти всіх окупантів. Є сьогодні Володимирський тризуб і є сьогодні незалежна держава.
Наповнити змістом українську державу – наше з вами завдання, і ми обов'язково це зробимо. Ми робимо це щодня, кожен у міру своєї можливості на своєму рівні. Але на загальнонаціональному, на загальнодержавному рівні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» почне реалізувати бандерівські плани по побудові великої, могутньої, сильної, незалежної України на засадах соціальної і національної справедливості уже найближчим часом, за 2 тижні. І для того, щоб відкрити наше свято, я запрошую до цього мікрофона члена політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», нашого з вами побратима Юрія Михальчишина.
Слава Україні! Слава нації! Українці! Товариство, сьогодні ми з вами зібрались тут не для того, аби просто вчергове провести мітинг, провести звичний марш. Сьогодні у нас остання мобілізація. Остання мобілізація сил перед війною. Ми довго чекали цього часу. Ми мріяли, сподівались, плекали надію. Я пригадую наші перші акції, коли нас виходило кілька десятків, пізніше кілька сотень. Потім рахунок пішов на тисячі. Нам казали, у вас нічого не вийде. Ви зарізкі, це не на часі, то зарано. Інші казали запізно. Ми вірили, ми сподівались, ми несли в серці образ іншої України. Направду, сьогодні небо плаче, і це не йде дощ. Це ангели згадують тих хлопців і дівчат, які з 42-го року взяли автомати і не випускали з рук, поки стало їхнього подиху. Це ангели плачуть за депортованими, розстріляними, закатованими і ненародженими українцями. Сьогодні наші герої дивляться на нас із небес. І коли вони бачать нас, вони бачать, що боротьба не була марною. Справді, було і є дві України. Одна зажрана, номенклатурна, буржуазно-чиновницька. І друга Україна, яка працює, бореться кров'ю, потом і слізьми, здобуває собі своє майбутнє. Так було, так є і так буде. Наше з вами завдання, аби та друга Україна постала з руїн, аби вона піднялась, неначе Атлантида, Нас вже давно списали з рахунку. Вважали, що такі, як ми, зникнули, коли на останній гранаті в останньому бункері підірвався останній упівець. Вони вважали, що таких, як ми, більше не народять після того, коли випустили останню кулю в останнього вояка УПА. Вони вважали, що такі, як ми, ніколи не вийдуть на вулицю після того, коли за ґрати кинули останнього підпільника. Вони були переконані, що слово української правди ніколи не піде між люди після того, як спалили останню повстанську листівку. Але вони помилилися. Вони помилилися і помиляються зараз. Вони гадають, що в них є мільярди, але вони забули, що нас є мільйони. Справді, ми з ними різні. Ми не просто опоненти і не просто вороги. Зараз борються дві цивілізації, дві культури. Так, у нас Бандера, Шухевич, Коновалець, герої Крут, вояки УПА. У них Сталін, Берія, Жуков, бомжуваті красноармійці, які гвалтували наших жінок. Вони в них ходять в героях. І зараз вони будують те ж саме, що будував Сталін. Тільки замість колгоспів в них агропромислові холдинги. Замість тих членів політбюро в них гламурні олігархи. Замість беріївських чекістів у них сьогодні орли Януковича. Справді, сьогодні перед нами стоять нащадки тих, хто розстрілював, хто депортував і хто мучив людей. Це генетичні і правові нащадки тих, хто влаштовував Голодомор. Сьогодні недаремно вони піднімають кривавий прапор ГУЛАГу, коли святкують свою перемогу. Ми ж піднімаємо наші прапори. Червоно-чорний стяг української соціальної та національної революції і синьо-жовтий прапор нашої омріяної батьківщини, якої, на жаль, сьогодні не існує. Так, ми сьогодні говоримо про революцію. Не про ту революцію, яку проспали цитрусові революціонери. Ми говоримо не про ту революцію, яку роблять на американські гроші політтехнологи із інших країн. Ми говоримо про таку саму революцію, яку робили гайдамаки в час Коліївщини, яку робили петлюрівці і яку робили бандерівці. Так, недаремно ми сьогодні говоримо про те, що Схід і Захід повинні бути разом в тому сенсі, що петлюрівець повинен дати руку бандерівцю і разом добити нащадків тих, Хто вірить в Павліка Морозова, в доброго дядю Сталіна, хто вірить в те, що колективізація і голод – це було потрібно українцям. Зараз ми з вами піднімаємо прапори, на яких немає ганьби, немає бруду. Вони не знали поразок, вони не підписували капітуляцій. І це саме маємо робити і ми з вами. У цей темний час щасливий той, в кого серце залишилось неспідлене, в кого рука готова взяти меч, в кого достатньо сили, витримки і мужності, щоб не тремтіли ноги від страху. Скажіть, будь ласка, ви боїтеся? Ні! Скажіть, будь ласка, ви вірите? Так! У нас є тверда надія. Ця надія не де-небудь. Це ми з вами. Ми всі повинні усвідомити, крім нас немає більше нікого. Немає ні фронту, немає ні тилу. Нехай вони там на Печерських пагорбах, на кремлівських вежах, на донецьких териконах втішаються тим, що ми оточені. Це не ми оточені. Ми просто будемо атакувати по всіх напрямках. За 2 тижні ми з вами переходимо в наступ. За 2 тижні починаємо українську реконкісту, відвоювання України для українців. Те, що було куплене колись сльозами, потом і кров'ю багатьох поколінь українців, сьогодні має виринути із забуття. Ми з вами повинні усвідомити, ми не просто нащадки героїв, ми самі маємо стати героями. Так, інколи може бути страшно, але пам'ятайте, абсолютно нічого не бояться хіба абсолютні придурки. Вибачте, а нормальні люди долають свій страх і навчають цьому інших. У нас з вами є те, що може перемагати страх і перемагає саму смерть. У нас з вами є віра, у нас з вами є надія, а об'єднує нас з вами любов до країни і до народу. Дякую вам за те, що ви є. Коли я вас бачу, бачу ваші очі, хочеться боротися до останнього удару серця, до останнього подиху, до останнього патрона. І ми це зробимо. Разом переможемо. Слава перемозі! Слава Україні! І до зустрічі! Товариство, час мітингів добігає кінця. Час барикад надійде за 2 тижні. Там і побачимось. До зустрічі і до нових перемог. Слава нації!